Скільки разів ви мріяли про те, щоб втекти від міста, подалі від всіх людей, побути наодинці, а можливо, з коханою людиною? І у деяких країнах це неймовірно дорого, але ми ж в Албанії. І сьогодні я вам хочу показати неймовірне шале, де ви можете провести неймовірні казкові вечори зі своєю коханою людиною і запам'ятати це на все життя. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисне. Отже, діліться ним.
Якщо ви втомилися від шуму міста, якщо в голові постійні думки, дедлайни, турботи і все, чого хочеться, просто зупинитися, видихнути, перезавантажитися, прокинутися з чашкою кави на терасі, де замість машин шум дерев і неймовірний вид на місто, тоді вам точно сюди. Сьогодні я покажу вам невелике, але неймовірно атмосферне шале на схилі гори, звідки відкривається просто кінематографічний краєвид на Дуррес. Це місце ніби створено для того, щоб натиснути на паузу. У цьому відео я покажу вам усе від інтер'єру до відчуттів, які неможливо передати на відео.
Дане шале компактне, але дуже затишне. Всередині є все необхідне для комфортного відпочинку. Кухня в шале дуже продумана. Тут є все, щоб ви не просто перекусили, а могли приготувати з задоволенням собі улюблені страви. А зранку, прокинувшись, приготували собі запашної кави. Кожна деталь на своєму місці – ножі, келихи, сковорідки, навіть дошки для нарізання. Посуд повністю укомплектований – тарілки, чашки, виделки, ложки – все, що необхідно, тут є. Ви не будете ні про що піклуватися, тут все вже продумано за вас. Перше, що впадає в очі, це велике зручне ліжко. Воно виглядає насправді розкішно. Дерев'яна основа, білосніжна постіль, м'який матрац. Інтер'єр шале не просто стіни і стіл, це атмосфера, яку відчуваєш одразу. Натуральне дерево, теплі відтінки, мінімалізм без холоду. Жодного зайвого декору, все по справі. Тут хочеться дихати глибше і жити повільніше. Ванна кімната – ще одна приємна несподіванка. Сучасна плитка, стильний інтер'єр, гаряча вода без перебоїв. Так, я не жартую. У горах буває таке, що води зовсім немає. Є фен, рушники, дзеркало, мило, дрібниці, які створюють комфорт. І головне, тут реально чисто. Це чудове місце для пар, фрілансерів, тих, хто хоче усамітнення або просто мріє змінити обстановку. Так що, якщо ви давно мріяли втекти в гори, але без наметів і диких умов, це ваш шанс. Албанія вас здивує і, можливо, це саме той формат відпочинку, про який ви давно мріяли. Дуже важливий момент для багатьох людей – це стабільний інтернет. Wi-Fi тут швидкий і не відвалюється. Повірте, я перевірив на собі.
Це місце не просто для відпочинку, тут хочеться рухатись. Тіло само просить витягнутись, розм'яти спину, зробити декілька глибоких вдихів, бо коли навколо тиша, простір і краєвид, відчуваєш своє тіло зовсім інакше. Тут ідеально займатися спортом просто на свіжому повітрі. Не знаю, як для вас, але для мене дуже важливо побути вдвох з коханою людиною. Коли ми разом, час ніби уповільнюється, можна мовчати, можна говорити про майбутнє, про те, що колись буде власний дім, про подорожі, про нові мрії, які народжуються саме в такому місці. Такі моменти короткі, але вони запам'ятовуються назавжди.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
А якщо вам захочеться повечеряти разом у справді неймовірному місці, не потрібно їхати далеко. Просто кілька хвилин пішки вгору, і ви опиняєтесь у казці, про яку майже ніхто з туристів навіть не здогадується. Це заклад, який складно описати словами. Тут не просто смачно, тут є те, чого не купиш за гроші, атмосфера і краєвид, які змінюють тебе зсередини. Це не просто кафе, це простір для моментів, які не повторюються. Здається, що тут навіть птахи співають тихіше, щоб не зіпсувати цю гармонію. Про цей казковий заклад ви не знайдете інформацію у рекламі, про нього не пишуть у туристичних путівниках. Це місто таємниця, якою діляться лише з близькими, приїжджають сюди тільки місцеві, але й туристам тут завжди раді.
А потім приходить він, найкрасивіший захід сонця, який ви тільки бачили у своєму житті. Це момент, коли все зайве зникає, і залишаєтесь тільки ви і цей вид.
Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео, а також поділіться ним з вашими друзями, які це потребують. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!